У даному відео ми навчимося створювати анімаційне зображення. Для початку завантажуємо зображення, з яким будемо працювати. Натискаємо Файл, Відкрити, вибираємо зображення. На панелі інструментів зліва вибираємо інструмент Чарівна гумка, натискаємо на фон. Для зручності перейменовуємо шар, двічі натискаємо на його імені, вводимо одиницю, натискаємо Enter. Далі правою клавішою миші на шарі натискаємо та вибираємо Перетворити на смарт-об'єкт. Переходимо в нижню частину екрану, натискаємо кнопку еф ікс функція, вибираємо фаска та рельєф. У цьому вікні можна змінити глибину та розмір для надання об'єму зображення, а можна нічого не змінювати, це на ваш розсуд. Для того, щоб зробити рух анімації, потрібно зробити копію шару. Натиснемо праву клавішу миші на шарі та виберемо Дублювати шар. У верхньому меню натискаємо Правка та обираємо Деформація гумової сітки. У нас з'являється ось така сітка. Потрібно розставити точки, які не будуть брати участі в анімації зображення. Лівою клавішою миші натискаємо по контуру зображення, і в нас з'являються ось такі точки. Для руху я залишу лише хвіст, трохи ноги та бедра. Лівою клавішою миші затискаю хвіст і тягну його в сторону. Трошки опускаю бедро.
Після того, як зробила потрібні зміни, натискаю на галочку. Щоб створити наступний рух, на шарі два натискаю праву клавішу миші «Дублювати шар». Знову натискаю «Правка», деформація гумової сітки. Відтягую хвіст ще в сторону, опускаю бедро. Потрібно створити як мінімум чотири таких шари. За допомогою ось такої стрілочки я приховаю ефекти, які була, які я використовувала для зручності. За допомогою клавіші Shift виділяю усі чотири шари та дублюю їх. Після цього їх потрібно розмістити у зворотньому порядку. Перший шар відтягую на самий верх. Затискаю ліву клавішу миші на шарі і мишкою перетягую його. Після цього другий та третій. Знову за допомогою клавіші Shift виділяю усі шари. Далі у верхньому меню вікно, шкала часу. Натискаю кнопку «Створити шкалу часу для відео». В нижньому лівому куті є три кубики, натискаю на них. У нас з'являється наш шар, але він у нас тільки один. В цьому ж самому вікні, вгорі, натискаю на лінії, на три лінії з стрілочкою. Вибираю створити, зробити кадри з шарів. Ось усі наші шари. Зробимо так, щоб хвіст рухався безперервно та постійно. На кожному з шарів потрібно виставити нуль секунд. У нас тут є кругом нуль секунд, крім першого шару. Натискаємо на нього лівою клавішою миші і вибираємо «Немає затримки». А нижче обираємо повтори назавжди. Подивимося, що у нас вийшло.
Збережемо файл, натискаємо Файл, Зберегти для веб. В цьому вікні я нічого змінювати не буду, натискаю Зберегти, вибираю місце, куди я зберігаю файл. Розширення GIF. Ось таке зображення отримали.